Вітаю вас, мої любі діточки! Діти, сьогодні я була в супермаркеті, накупила овочів, фруктів і ягід. Подивіться, повнісінький кошик. Діти, допоможіть, будь ласка, мені розібрати кошик. На зелену тарілку ми будемо викладати овочі, а на червону фрукти та ягоди. Запам'ятали, діти? На зелену ми викладаємо овочі, а на червону фрукти та ягоди. Готові? Починаємо. Ось лимон. Це фрукт. Кладемо на червону тарілочку. А ось у мене бурячок. Це овоч. Кладемо на зелену тарілочку. Дивимось далі. Яблучко. Це, діти, фрукт чи овоч? Правильно, це фрукт. Кладемо на червону тарілочку. Апельсин – це фрукт на червону. Це морквинка на зелену. Це виноград на червону. Це часничок на зелену кладемо. Помідор – це, скажіть, діти, правильно, овоч на зелену. Банан – це, правильно, фрукт. Кладемо на червону. Цибуля – це, правильно, на зелену. Абрикос – це, думаємо, дітки, так, на червону. Яка гарна і велика капуста. Це, правильно, на зелену. Це ягода вишні. На червону. Молодці. Це картопля. На зелену тарілочку.
Це груша. На червону тарілочку. Вірно, які ви всі молодці. Який червоний смачний перчик. Це, думаємо, правильно, на зелену тарілочку. Це огірок. Кладемо на зелену тарілочку. А це сливка. На червону тарілочку. Молодці, діти! Все правильно розклали по тарілочкам. На червоній тарілочці у нас що? Правильно, фрукти та ягоди. А на зеленій, подивіться, що? Овочі. Молодці! Дякую, діти, вам за допомогу.